Вчора близько 16-ї години надійшла інформація з вулиці Залізничної про те, що чоловік отримав рублені рани голови.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, прибула слідчо-оперативна група, які встановили попередні обставини. Було встановлено, що між двома чоловіками в приватному домоволодінні під час спільного дозвілля та вживання алкогольних напоїв виникла сварка, в результаті якої 68-річний місцевий чоловік наніс 64-річному чоловікові тілесні ушкодження, в результаті чого останній в тяжкому стані госпіталізований до реанімації місцевої лікарні. Наразі на місці події вилучено речові докази. Фігуранта, який обґрунтовано підозрюється в скоєному, затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею 15 та статтею 115 Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство. Тривають слідчі дії.
Сьогодні зранку рятувальники та водолази в районі бази відпочинку «Маяк» виявили тіло чоловіка. Його пошуки тривали 2 доби.
За попередньою інформацією, це чоловік 92-го року народження, якого протягом 2 діб проводили пошуки. Інформацію про розшук надав знайомий, який лишив його на березі, і останній поплив займатися дайвінгом. Наразі на місці працює слідчо-оперативна група. Тіло чоловіка буде направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Минулої доби зафіксований правоохоронцями і випадок шахрайства. Потерпілою стала кременчужанка 1974 року народження.
Кременчужанка 74-го року народження вчора звернулася з заявою до кременчуцьких правоохоронців та повідомила, що на один із інтернет-ресурсів остання виставила на продаж куртку. З нею зв'язався нібито покупець, який хоче придбати дану річ. Під час спілкування в мережі остання ввела дані своєї банківської картки, в результаті чого з її картки було знято понад 9 тисяч гривень. Наразі дізнавачами встановлюються всі обставини даного шахрайства. Черговий раз закликаємо кременчужан під час продажу або під час покупок речей, товарів перевіряйте інформацію. Не потрібно вводити особисту інформацію, в тому числі вводити інформацію, яка надходить вам в СМС-повідомленні, тобто доступ до онлайн-банкінгу.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.